Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. На цьому відео я продемонструю вам, як вставити два рисунка в документ Microsoft Word таким чином, щоб вони розміщувалися на одному рядку і були вирівняні по центру. Зараз ви можете побачити перед собою ось ці два рисунки, вони однакові, які ми будемо вирівнювати, скажімо так, по центру і розміщувати в одному рядку. Якщо ми зараз виділимо обидва цих рисунки і натиснемо вирівнювання просто по центру, то ми можемо дійсно побачити, що вони так згруповані і розміщені дійсно по центру. Але уявімо ситуацію, що цей рисунок буде всередині ось цієї половини, а оцей рисунок всередині цієї. Тут нам по допомогу приходять таблиці. Натискаємо на панелі вставлення на кнопку таблиці. Ми будемо створювати таблицю два на два. От. І тепер просто вирізаємо кожен рисунок і вставляємо у відповідну комірку першого рядка. Ось так. У вас може ось ці рисунки спочатку бути вирівняні по лівому краю. Якщо вони у вас вирівняні саме по лівому краю, то додатково доведеться ще натиснути ось тут вирівнювання по центру. А що ж далі? А після цього ми маємо виділити ось цей рядок, де розташовані наші зображення, і у межах вибрати без меж. Таким ось чином. Додатково можна також включити і якісь підписи, наприклад, А, Б, що досить часто робиться у різноманітних звітах. Ну і так само ми можемо тут вирівнювати по центру ці підписи та застосовувати форматування, яке нам необхідно. Отак для наочності ми підписали ці рисунки як А і Б. І знову ж таки ми виділяємо цей рядок, щоб прибрати межі. Далі можемо писати слово рисунок, там один. Ну і вже текст, який стосується самого рисунку. Там, наприклад, А і Б. Самі ж підписи зазвичай вирівнюються по центру. Ось так вирішується проблема із розміщенням двох зображень в одному рядку по центру. На цьому все. Дякую за увагу.